Раз, раз. Фейт. Що, ребята? Бей добро. П'ю з тикви. Е, воду кипячену. І як це у мене було в одному зовсім неславному місті. Е, що мене надихнуло на даний подвиг запису такого відео, те, що я передивлявся досвід інших людей. І мені, в принципі, ну, просто стало цікаво, якби, тому що не кожному, не, не кожен потрапляє в такі місця. Які саме місця, я зараз розкажу. Коротше, <clears throat> получається. Так. В принципі, не знаю, це там е, даний відос може чи то там репутацію якусь там порушити, чи не. Ну, я, я за це не ручаюсь. Е, я просто віщаю, якби, нехай я ні на яке ім'я не працював, не працюю, може, не знаю, що там за майбутнє, не важно. Коротше, <clears throat> значить, була у мене така дилема. Стався в мене деякий прикол. Впав я в коматозний стан, коротше. В поліцейській машині. В подробицях я не буду розказувати, <laughs> про що саме. Е, ну, якби, як саме це все відбулось. Просто в мене був коматозний стан. О, нічого себе, світло врубило вообще, імба. Короче, было дельце. Вот. Е, якби, і мене відвели в реанімацію. Я в реанімації пролежав деньок. Менше суток, менше доби. Точніше. Е, мені ввели снодійне, там всі діла. Коротше, і що там? Ну, я прокинувся. Я прокинувся. Коротше, тобто все, я здоровий. Я можу йти додому. Я можу просто банально йти додому, тому що я в здоровому глузді. Е, до мене приходять санітари, не санітари, а медсестри. Кажуть, ну що? Айда в дурку. В дурку! На, на обслідування.
Яку дурку, бляха-муха? Ну, типу, я в цьому плані я здоровий мене. Ну, знову ж таки, це вони зв'язали це з тим, що там, коротше, що цей стан був там психічної причини. Коротше, вот, получается. <clears throat> І в чому прикол? Все. Я направляють в дурку. Тобто, я здоровий, але мене направляють в дурку. І мене дратує те, що багато людей за це ставлять як ярлик. Чувак був в дурці, все, це означає, що він дурачок. Ні, це нічого не означає. По правді кажучи, нічого не означає. Означають лише дії цієї людини. В дурку вона, блін, тупо по помилці системи могла потрапити, коротше. Я багато таких людей зустрічав. В принципі, я дивувався, що вони взагалі в дурки роблять. Тобто їм, ну, просто, просто їх спихнули туди. Там просто чи то сироти були, чи, чи хто, тобто просто спихнули в дурку. Коротше, я приходжу перший день, значить, розкажу історію. Да. Е, приходжу, перший день. Е, я одразу пе- за першу годину дізнаюсь. Два тіпа насрали в два душа, забили два душа, коротше. І все відділення ходить, типа, га-га-га, насрали в душ, ха-ха. Коротше, почав там з усіма знайомитись, там багато суїцидників було, коротше. Там, коротше, було три категорії людей. Вміняємі, полувміняємі і, не, і невміняємі. Невміняємі. Коротше, вміняємі це були або суїцидники, або один тип, коротше, який е, чи то його маму, типу, не при ньому, а як йому в обличчя це сказали, щось там про його маму, він образнику п'ять переломів зробив, коротше. Ну, це перебор, конечно, п'ять переломів, ну, типу, його за це в дурку посадили. Питання, що він там робить вообще? Я понимаю, це перебор, п'ять переломів, но що він неправильно зробив конкретно? Він відстояв честь, якби, своєї, своєї мами.
Дехто мені там намагався розказати, типу, що це правильно, що його дурку там запхали. Ні, я, я думаю, неправильно. Коротше, е- в принципі, так, то історії не те, що прям багато, були там теж там суїцидники, які вже там, медсестри відволіклись, вони взяли, десь знайшли лезо і в дурки вже себе намагались порізати, коротше. Ну, це, це конкретно больні люди, типу, і спілкуючись з ними, до речі, багато що виніс. Зазвичай такі люди, ну, по якимось пустякам намагаються кокнуть себе. Тобто, ну, ну я не знаю, ну, ми всі різні, конечно, я понимаю, ну, блін. Ну, у кожного таке буває, ну, це воля людини приймати ці думки чи відкидувати. Треба відкидувати ці думки, навіть думати так, бляха, ну, звідки в мене ще такі думки? Ну, треба просто продовжувати. А люди всерйоз такі думки розглядають, всерйоз такий варіант розглядають. Тобто це вже воля людини. М-да. Е, загалом, конкретно про щось <laughs> я не знаю, я, я не планував розповідати. Ем, був у нас такий чувак Даун. І, коротше, ночі одного разу, типу, у нас відбулася зустріч, значить, в містах таких не, нечистих, скажімо так. Нам де ще Білий трон, там, де царські діла роблять, коротше. Получається, ночь. Не предвіщає біди, нічого. Все тихо, всі мають спати. Тут в парашу вривається, коротше, <laughs> цей чувак, обосраний <laughs> лише в одних трусах, знімає переді мною труси, у нього все говно вивалюється на пол. Короче, піпець. Я валю звідти нафіг, він на мене дивиться, бо не розуміє, що робить, він не очікував мене побачити. Я валю, бужу типа, з яким в палаті був, кажу. Короче, там цей чувак десантувався. І ми, короче, поки я це розповідаю, я чую, як медсестра орёт на все відділення ночью. Стой, гадость такая, у тебя говно на лице. Ну, це вообще, конечно, це трешак. Ё-моё. Да.
Короче, е, при, при... <laughs> Пипец там був повний, блін, конечно. Я не буду все прям розказувати. Ну, такі, таку основу, короче, розказав, да. Що там, в принципі, не знаю, у мене, напевно, можливо, інший випадок був. Ну, у мене не так страшно було, як про це зазвичай розповідають. У мене, скоріше, гарно було. Ну, тре, треш повний вообще, абсолютно. <laughs> Там чувак, я не знаю. <laughs> Короче, приходить. Там, я не знаю, хтось щось чи то перданув, чи що, блін. І він такий встає. Ха-ха-ха, слава Україні! <laughs> Піпець, блін, я не знаю. Я, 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 короче, тримався. <laughs> Причому, я по приколу туди потрапив з шизами, з суїцидниками, що я там, бляху, робив? І з типами, які сруть в штани, блін, двадцять чотири на сім. Ну, я намагався тримати, якби, свій здоровий глузд, короче, під захистом, тому що, ну, якби, вот це вообще біда. Ну, я, конечно, <laughs> ну, я, конечно, і до дурки таке бачив, типу, наяву, ну, блін. Ну, це де-, десь так все сконцентровано, <laughs> конечно, я, я ще не бачив. <laughs> І оцей чувак, який, ха-ха, слава Україні, до мене постійно підходить і казав, я убіжу, я убіжу. <laughs> Потім, що там, там же телевізор є. Е, я пам'ятаю, сидів, телек дивився, короче. Е, ну, я не викупав вообще генгста цього чувака, о джі, о джі. Короче, він до мене підходить, такий, каже, я не знаю, зві-, з-, він з заката прийшов, короче. Е, <clears throat> він прийшов з заката з такими словами. Там війна йде, там Илюша в дурке, там туалета воняет, там накурили. Отакий же самий рух робить. А я такий стою, дивлюсь, такий, блін, а тип могёт, типа. <laughs> Да, короче. Короче, такі, такі приколи були. М, В принципі, який основний мій меседж, е, в тому, що людина в дурці може лежати не по своїй волі. Багато адекватних людей лежить там.
І якби не варто, якщо людина пробула там, ставити на неї клеймо. Оцей тупорилий ярлик – це миш-, мишлення стереотипне. Я навіть зус-, от, е, зустрічав тих людей, які реально знають і про пролітаючи над гніздом зозулі, е, і так далі. Тобто вони доволі розборчиві, ну, ма-, ну, шарять якби за все, да? Но вони, е, проявляли деяке стереотипне мишлення, коротше, тому треба свідомо до всього підходити, навіть до таких речей. Да, коротше, м, треба не ставити клеймо, ярлики наві-, навішувати на таких людей. Е, ти не в курсах, що це за людина. Неважливо, де, де вона пробула. Важливо те, як вона ж-, жила до цього і після цього. Ось що важливо. Тому що якщо це там, е, всякі там дівчатки, да, які там, ну, дівчатки, я маю на увазі, ну, після вісімнадцяти вже, е, які там, с-, понімаєш, на, страждають, е, фігньою по типу анорексії, що йома, поправилась на кілограмчик, йома, треба все там, блін, на, на ці, блін, на, на аскетичах, блін, лютейших си-, сидіть, короче, голодать, блін, ні води, ні їди, блін, ти що? Ну, якби, якби, ну, я, <laughs> я все сказав про таких людей. Тобто, або які, знову ж таки, суїцидники, які там намагалися з собою що-то викокнути себе якось. Тобто, ну, я не знаю. Я не знаю. На жаль, в світі таке відбувається, люди взагалі не, не викупають, чим суїцид, ну, що це таке взагалі. Якби, це страшна річ, якби, це те, що <sighs> такий гріх, який не прощається. Тобто, це, це бідося. Це біда. Коротше, я, я ж свої старі відоси ще...
Никогда не надо знать, когда будет.
Так. Е, свої старі відоси я сховав. По посиланню доступ зробив. Коротше, я не знаю, мене така ностальгія пробила, коли я їх дивився. Я ж тоді ще на російській мові розмовляв. Я на все життя на українській мові розмовляю. Е, Та й плюс з таким, коротше, <laughs> пісклявим голосом, <laughs> типа, це вообще. Да.
Понимаєте, були часи локальної лютої блогерської двіжухи, коли один на одного викликав на реп-батл, робив разоблачення один на одного. Йоу! Було діло. Бляха-муха, от був час. Був час лютих локальних херсонських реп-батлів в натурі. Було діло. Було діло. Зараз часи зовсім інші. Абсолютно, якби, інші, інші цінності, пріоритети. І вже начебто не до цього, і немає вже з ким. Ніхто двіж в цьому плані не мутить. Всім не до цього. Всі схилилися з тропи, всі ті з блогерського двіжа в Херсоні. І, блін. Всі йдуть своєю дорогою. Йо. Що, що можу сказати? Всі йдуть своєю дорогою. Все пройшло і це пройде. Цар Соломон. Тому... Нічого. Слава Богу, що був такий час лютейший, згадуючи його, понімаєш, що все ще попереду, все ще, все ще буде топово. А те, що, наприклад, я в тій ж самій дурці пролежав, та я даром пролежав три тижні. Я міг і не лежать. Не по своїй волі я там лежав. І на мене деякі люди а, та, та, боже, як воно називається? На биков там всяке, короче, тар, тар, тармо, таб, табло, як воно? Табло, да. Табло. <laughs> Ярмо, боже, блин. <laughs> Сейчас, сейчас, може, згадаю. Ярлик, короче, навішують на тебе, що ти шиз. Який я вам шиз? Я прошу підмітити. Сейчас покажу вам права на Гренландію. Те, що там Трамп, що то там вякає, а? Двигатель Ноготь Мастирович має права на Гренландію. Я позвоню цьому типу, скажу, ваше махнарильцю. Ви вообще в курсах, якби, ну, хто реально має права на Гренландію?